Всім привіт, сьогодні я хочу показати, як можна пройти тріал за 25 level тільки з Ulquiorra та фермою. Ну і вам просто треба буде три інших юніта, щоб на них просто скидався урон. Погнали! Ну, на початку ви просто ставте всі свої 4 ферми і прокачуйте 3 ферми на одну прокачку, і потім ставите одного Ulquiorra. От там, де я показую. Це одне з самих найліпших місць, де він може стояти. І наступного тут, тому що там ulquiorra погано дістає. І зліва, щоб допомагав, бо там він за двома лініями дефає. І так просто качаєте всі 4 ферми на третій рівень, і далі просто прокачувати Ulquiorra і ставити юнітів, щоб якщо бос кидає стан, то не тільки на ulquiorra, а може ще на інших NPC. Щоб просто він не всіх спамив. Ви перше прокачуєте отого посередині, потім справа, тому що справа потім починає проходити. І з-за того, що там, ну, я не знаю, чогось там більше юнітів. І все, просто трансформуйте. Тільки трансформуйте Ulquiorra, коли набиває 1 мільйон урона, тому що так він набагато слабіший стає. У цього Ulquiorra по логіці найбільше урона, чим у всіх інших. Потім продаєте ферми на 15-й хвилі і качаєте останнього Ulquiorra до кінця. І все, отак от ви легко проходите, не так уж і тяжко. Ну, вона навіть буває станеть ulquiorra, але це не сильно мішає, от як бачите, воно все рівно вбиває її. Ну, тому що ulquiorra тут саме сильніші, я думаю, юніти, Бролі навіть не буде близько. Із-за того, що тут трансформація, вона набивається на 1 мільйон. От і все, тільки 6 хвилин і 30 секунд. Ну, наразі це все. Я хотів просто показати, то, що цей тріал не такий важкий, як виглядає. Дякую за перегляд, всім па-па.